З Днем Конституції! Мій краю від чистого серця тебе я вітаю. Вітаю народ сильний і жвавий.
Будь Боже,
Боже,
честь, ласка,
бо себе, країни, ті ми помазаємо.
Українці.
Права обов'язки ми свої знаємо.
Ти котись, веселий м'ячик, швидко, швидко по руках. У кого лишився м'ячик, той розказує права.
Я співаю і радію, що живу я на землі, на землі, де сонце гріє, тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна й сильна.
Я маю право на дозвілля. Я маю право на медичну допомогу. Я маю право на життя. Я маю право на дозвілля. Маю право на освіту. Маю право на інформацію. Я маю право життя.
Я
Я маю право.
Право життя.
Я маю
Я мати таші ресурси.
право на житло.
Півнику, ти теж повинен слухати дорослих.
Повинен.
Це твоє
Це твій
обов'язок.
випов. Мені допомагати.
Помахати.
Допомагати по господарству. Це ваш обов'язок.
Я співаю і радію, що живу я на землі, на землі, де сонце гріє, тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша